Як гарно цвіте алича. Дивіться, повністю вже розквітла. Березень місяць. І сніг іде. Вон скільки нападало за ніч снігу. Ось така у нас березнева погода. Дерева квітують і сніг. Зараз на градуснику -2. І ось така краса. Привіт усім! Сьогодні я вам хочу показати свої покупочки, що я купила. А саме рослини, які купила. Купувала я їх в епіцентрі. Купила все ж таки трициртіс. Я колись дуже давно його хотіла придбати, але ніяк не попадався він мені. Це його ще називають садова орхідея. Ну, хоча він належить до сімейства лілейних, ну просто квіточки, напевно, вони подібні до орхідей, і тому так називають. І все ж таки я його купила. Він вже такий зелений росточок має. І трициртіс, він ще, коли є якийсь маленький заморозок, то надземна частина його відмирає. Ну, коріння залишається в землі і потім пускає нові пагони. Так, і ця рослинка коштує 59 гривень. Так, купила я ще ось таку лілію рожеву. Лілія гібрид гігантська. Ось вона також пустила такий росточок. Така лілія коштує 67 гривень. Так, і ще мені попались такі томати, насіння томатів. Мене зацікавила дуже назва. Пляжний чері. Така гарна назва. І ось такі томатики. Ранній, високоврожайний, посухостійкий сорт, висота 2 метри. Плоди вишеньки чорного кольору, масою 10-15 грамів, дуже ароматні і солодкі, смак нагадує мускатне вино. Дуже цікавий такий сорт томату. Так, насіння коштує 12 гривень. І ще в епіцентрі поставили на розпродаж гіацинти. Вони по 21 гривні. Ну, я взяла дві штучки рожеву, таку блакитного кольору. Ну, висажу потім до саду. Так, взяла ще ось такий спрей. Спрей від комах. Ну, саме більше я дивилася, щоб був від кліщів. Бо в мене така проблемка з тими кліщами. Отакий спрей коштує 197 гривень. Він прискається на одяг.
Так, далі взяла ще таку троянду. Троянда Sweetheart. Пише троянда чайно-гібридна. Я подивилася в інтернеті на цей сорт. Писало троянда флорибунда. Ну, я ще не знайома з цим сортом, не знаю, висаджу і подивлюся, буду спостерігати. Ось вона вже має такий росточок. Там ще поплішки. І я так подумала, що я, напевно, все висаджу у горщики, тому що у нас така погода, дивіться, сніг лежить, дерева там в квітах і сніг. І тому вирішила посадити рослини зараз у горщики, і вони так вже деякий час можуть перебути. Бо ще треба і місце знайти у саду, де їх посадити, і яму підготувати. Так, ще купила малину, жовту малину. Я минулого року купувала малину, ну щось вона у мене так і не виросла, не прижилась. І ось знову купила малину. Малина 121 гривня коштує. Ось там такий росточок. Потім, як буду висаджувати, то я вже розгорну, подивимось на коріння. Так, і зайшла в Аврору, купила такі рукавички, 9 гривень коштують. Грунт універсальний. Грунт тут 3,5 літра, 19 гривень. І ще в АТБ на розпродажі був такий нарцис. Ну, він же відквітував, його зрізали. Я взяла. І так він коштував 109 гривень, а на розпродажі він 52 гривні. Ну, я взяла, посажу потім до саду і буде вже на другу весну. Так, і я ще хочу висадити рослинки у ґрунт. Купила тут ґрунт, але його мало. Мені ще потрібно докупити ґрунт і підготувати горщики. І тоді буду висаджувати і вже ближче вам покажу корінчики і рослинки.